Полтавський центр професійно-технічної освіти провів сьому практичну конференцію на тему підготовки фахівців будівельної галузі. Навчальний заклад вирішив поділитися досвідом навчання та працевлаштування фахівців з вишами і училищами міста. На захід запросили представників обласного департаменту освіти і науки і будівельних фірм та освітян. Ресурсний центр навчального закладу має сертифікат від однієї з провідних будівельних компаній країни, що дозволяє молодим людям освоювати професію штукатура чи майстра систем утеплення, використовуючи новітні технології та матеріали.
Після цього ці люди зможуть працювати на об'єктах нашої області, країни і навіть за кордоном. Наші сертифікати котируються за кордоном.
Інноваційні методи навчання дозволяють працевлаштовувати студентів відразу після отримання диплому.
На початку навчального року вже приходять роботодавці і замовляють, хто їм нужен. Для того, щоб ми могли набрати дітей на державне замовлення, обов'язково нам потрібно укласти угоду з роботодавцем.
У центрі профтехосвіти зазначають, за спеціальністю працює майже сто відсотків їхніх випускників. На думку працівників закладу, сьогодні соціальне партнерство відіграє визначну роль у розвитку освіти у цілому. Співпрацюючи з фірмами, навчальні заклади можуть стажувати студентів та проводити заняття по підвищенню кваліфікацій і перепідготовці кадрів.